Коротше, друзі, дивіться. Видно вам чи ні? Коротше, там дві дикі качки. Всім привіт, до речі, прийшли ми з Тарасом на рибалку.
Привіт.
О, і пише дві качки туди, да. Зараз піду вам засніму. Таку тихенько пройду. О, полетіли дві качечки. А вони отут во плавали, бо вони тут во плавали, як ми подишли. Вчора теж їздили на озеро Пісочне. Теж бачили дві качки. Не на озері, а такий, типу такому каналі. Кстати, паук мій. Ось.
Там вона качка кульгала.
Ну, коротше, зараз буду розкладати удочки. Наживку взяв тісто. Отаке. Кстати, у мене появився садок. Отакі черваки. Вчора йшов дощ, то їх не сложно спіймати. І два таких тіста. Одна ванільний із жовтка зроблений, а другий чесник із білка зроблений. Ось. Коротше, друзі, я вже свого поплавця закинув. Ось. Але походу буде дощ, бо геть хмари. Просто накрило хмарами, або ранок сонячний. Ну, так. Закинув поплавця. До речі, вчора, ні, чи то позавчора, ходили те, що я брав павуком рибачив, то пару карасиків зловив. І тут во ще й цих багато здохших карасів було. Воно зараз нема. Во один. Чи то не карась, не знаю. Так. Щось клює будто. Так. Ну, таке діло. Ну, до речі, щось зловимо, вам обов'язково покажу. Коротше, почало щось трошки клювати. Так, ось тако. Ось. Поплавок почав дергатись.
Може, тих дві качки і розлякали рибу. Можливо. Але добре, зараз щось клює. Бачите? Поплавок просто латає. Давай, ну візьми нормально. Пожалуйста. О, о, о! Блін, ви бачили? Ви бачили, яка там була покльовка сочненька?
Я да.
Ви подивіться,
А ну попробуй туди води.
як червака стягнуло. Зараз я ще хочу туди збільшити раз глибину. Чи ти йдеш на ту сторону?
Давай води. Туди.
На ту сторону йдеш? Тарас пішов на ту сторону. Так, ось такого я червака насадив. Так. О, ви бачили? Ви бачили, як там карась вийшов? Я в шоці просто. Карася тут дуже багато. От вона Тарас рибачить ось. Не впади, дивися. Ха. Зараз тебе буде закидати. О. Ну я та саме. Та саме закину. Що це гримить? О, то гримить. Сьогодні яка 31 березня. Ну, завтра квітень. Ну, ще щось буде клювати, я покажу. Короче, там Тараса бешеный клюв. Конечно, не накаркати аби, но там його просто бешено поплавок денців. О, і в мене щось клює. Клювака теж якась є. Подув легенький вітерець. Дивіться, як випадає. Просто подивіться. Пташки ще й співають. Там Тараса бачу, ого. Коли Тарас поднимає сильно, то тяне, бо він то карась викладає.
Можете зараз гачки менше по цей прив'язати. Просто там Тараса бешений кльов. У мене поки що пусто. Коротше, хотів я піти зняти, там Тарас каже, коли його карасів багато поздовших, но в мене клює карась. Я не можу піти, геть. Просто не можу. Ось. Вже вроді перестав. Жаль, він просто. Побіжу там з наживкою. Бачите, він просто підстягує, підстягує червака і все. Ось. Ось такий червак у мене вже. Я не знаю. Зараз я то покажу вам. Ой. Фух. Да, покажи. Ти кажеш. Дивіться, який оклистий. На що ти робиш? Що клює?
Мене ні.
Ну і да. Ну і далі, що ти кажеш?
А во мертвий і там.
Ага, во, один мертвий карась, другий.
І во там. А далі там за капюшами чи нема.
Не знаю. Я просто в шоці. Після зимовлі такого карася не біжу. І ще там, на ти, я знаю, ще там, що був карась померший. У мене кажу, дивіться, дивіться, дуже жорстко клює, топить, прям топить. Є-є-є-є. Блін! Жаль, дуже сильно жаль. Там так він геть потопив. Ну, засікся. Жалько. Очень, очень жалко, дуже-дуже жалко. Жаль. Викинь його, того карася до хого. А нашу воду треба на берег. Деяка ворона подійшла без діла. Бололака.
Ну, щось я не подумав.
Ти бачиш, як тебе клює?
Угу.
В шоці. Просто в шоці. Друзі, коротше, цікаво карася зловив. Не на вудочку, а на паука. Ще такий малесенький, ну його відпустимо ми. Саме його ловив, таке чуть-чуть потримав. Ось такий карасик. Ну, рости хороший, великий і для своїх мам, пап, дідушек, прабабушек всіх. На листочку повис. <laughs> На листочку повис, бачите? Треба чуть-чуть ось, підштовхнути. <laughs> У мене поки ще клює на вудку. Я так подозріваю, що такі самі клюють на вудочку. Може, більше чуть-чуть. Ну, я не знаю. Коротше, друзі, його поставив я паука свого. Зараз буду впіймати. Ага, очень дуже-дуже багато риби, навіть не знаю, що ж то з нею робити буде. Цією рибою. Вже і тісто я посадив, геть нема кльову. Може, йду я на той берег. Да, куди камера знімає. О, туди. А не клює щось. Щось клює в мене. Робоче, до речі, на тісто вже. Коротше, друзі, це зараз такий був просто жорстко. Тут во ззаді нас. Тут во ззаді нас. Коротше, зайшова качка. Дві качки, коротше, тих самих. Просто сюди йшли. І Тарас тако каже: "О!" І вони швидко взлітають, і я не поняв, блін, так злякався. Тако геть коло голови тако пролітає качка коло мене. То капець. Просто. Так, коротше, друзі, буду я завершувати своє відео, бо йдемо вже додому. Клювало так більш-менш добре. О, але коли притопить, в мене 2-3 схода було риби. Зараз поплавок стоїть. 2-3 схода риби, ми Тарас вже збирається додому. Просто геть то не поплавок, я підсікаю, і риби просто якесь сопротивлення маленьке є, а риби нема. Може, гачок наче поставити більш заточений, не знаю. Ну, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.